Привіт, шановний глядач! Сьогодні відео про моє господарство, чим ще займаюся, крім кроликів, яку живність тримаю, на чому ще заробляю. Гайда зирити. Зрозуміло, що одне кроляче м'ясце приїдається, тому, щоб урізноманітнити страви до свого столу, треба мати і альтернативу. Звісно, з такою задумкою, щоб надлишки приносили додатковий заробіток та асортимент додаток до моєї основної продукції, якою є, і ти, підписник, вже здогадався, м'ясо кролика. Почнемо з курей. Їх не тримати було б помилкою. Постійна наявність свого домашнього курячого яйця протягом року – це велике діло. Тут потрібно тільки правильно розрахувати кількість курей, що буде необхідною та рентабельною. Зараз літня команда всього 5 курочок і півень. Одна з них, квочка, сидить, готується стати матір'ю. До березня було 20 штук курочок, які осінь та зиму непогано віднеслися. Було яйце і для сім'ї, і на реалізацію. В березні річні курочки продалися. На них навесні попит, а попит та ціна на яйце падають. На літо залишаю для себе тільки мінімальну кількість дорослих курочок. Натомість купую малих курчат, які підростають до осені та всю осінь та зиму знову віднесуться, принесуть заробіток на яйці і будуть продані по хорошій ціні вже на іншу весну. У правому куточку є посилання на відео. Передивись його, підписник. Там я цього року в березні купив курчат породи Редбро. Ці курчата виросли в холодильнику брудері. Пізніше вони були переселені в клітку, яку я відреставрував, яка колись була кролячою кліткою. Але ж клітка велика, а курчат мало. Ще не всю площу клітки займають. То подумав, візьму я, мабуть, ще 20 штучок підрощеного бройлера. На тому й стало. З'їздив на ферму неподалік, от і в клітці вже не пусто.
Колись про бройлер поговоримо глибше, зараз тільки обмовлюся. Через місяць бройлер був проданий, до речі, на бройлері маржа 100%. Якщо вдасться, підготую до зими приміщення для того, щоб вирощувати бройлера. Слідкуй, підписник. На місце реалізованого бройлера були підсаджені півники Red Bro, які я відібрав, щоб краще їх відгодувати, бо вони вже замовлені на тушонку. А в той час в пустий брудер-холодильник були заселені 20 штучок перепелів Фенікс. Але про них поговоримо пізніше і зробимо якийсь блокбастер. Маленьких гарненьких перепельонишів купував за 17 гривень штучка. Якщо приміщення, те, що для бройлера, вдасться утеплити і обстановка в країні буде сприятливою, то біля бройлерів десь недалеко поселю і перепелів. Хочу цю птицю тримати круглий рік. Принаймні спробую. 10 років тому вперше завів коричневих індокачок, мускусних качок-шипунів. Дуже добрі були мамки, висиджували по два виводка каченят за рік. Та один мінус. При обробці обскубки пір'я залишалися коричневі цятки, де було пір'я. Ну, не камільфо. Замінив їх на ось таких, повністю білих. І все ж знайшлися мінуси. Не те. Мамки таких пізно сідають і один раз ближче до літа. Особини не такі великі, як ті, що були коричневі, хоча тушки чистенькі, без цяток. Індокачки були інкубаторами. В основному я реалізовував малих каченят. Яйце через 30 днів перетворюється на пташеня ціною 80 гривень. Птиця добра в господарстві, їсть все, не хворіє, нежирне м'ясо, як для себе розширити харчовий асортимент, то норм. Але якщо заробляти на тушці, то тільки ближче до зими. В мене взагалі склалося таке враження, що індокачка – це продукт на зимові свята, що зовсім не є ахті. Тому тримаю невелику кількість для себе і реалізую маленькими особинами. Тут найбільша рентабельність. Ну, а тепер важка артилерія. Хоча, ну, не така вже й важка. Правильно, в'єтнамці.
Взагалі, задумка була використовувати поросят як утилізатор продуктів переробки кролівництва – вушка, лапки, голови. Так як песики, яких у мене троє, не справляються, а який же добрий господар буде викидати такий цінний продукт? З картопелькою та гарбузами зварені неліквіди поросятка споживають із задоволенням. В'єтнамці хороші мамки, спокійні, для них не потрібні суперміцні хороми. По суті, можуть жити в чотирьох закріплених шиферинах. Якщо парувати білою альбою, то виходять ось такі красені. Хрюня дає своєму господарю до 30 поросят в рік, які добре продавалися в двохмісячному віці. Одне-два залишалися та йшли на відкорм. В'єтнамці з'їдали все з городу, від бур'янів до опавших яблук, кукурудзиння, гарбузи, ну і, звісно, побічну продукцію, що відійшла від тушки кролика. М'ясом реалізовувати таку породу свиней важкувато, так як це менші зростом та вагою до 60 кг тварини, то великого куска м'яса на них не знайдеш. До того ж це беконна порода. Ось така вузькоока зараз в мене є. Думав залишити на подальше розведення, та бачу слабенькі характеристики росту, конкретно в цієї особини. Скоріш за все, скоро буде шашличок. А на заміну візьму щось продуктивніше. Ну от і все. Пробіглись бігенько по наявній живності на моїй фермі. Підписник, коли я створював цей кінохід, то знехтував відпочинком та засмагою на піщаному березі озера, рибкою та пивком, а тому, сподіваюсь, ти нажмеш на вподобайку. Дякую. Всім миру та добра. Наступне відео вже скоро.